Ну що, друзі, добрий вечір. Конкурс "Главна хазяйка інтернета" об'являю завершеним, то що главна хазяйка я. Я в цьому році спекла паску. Я їх не пекла років, навірно, 5 чи 6, ну, блін, це точно. В общем, кума мені скинула рандомний рецепт взагалі з інтернету, я по ньому зробила, бо в мене свого рецепта немає. В общем, я вам покажу, яка, ой, яка вона всередині. Отака. М'ягенька, пухкенька, смачненька, на вершках. Одну я розломала їсти. І отак ми прикрасили з дітьми, а це Саньок прикрашав, зараз покажу. О. Ну, дитячий дизайн, да, Олександр?
Да.
Да.
Люблю буду.
Оце, ось о їж, на, попробуй.
Я буду.
Чого?
Че?
Оце? Я бачу, вони не доживуть. <laughs> Не доживуть у нас до Великодня.